Чимало людей час від часу відчувають печіння в ділянці грудної клітини, що може свідчити про печію. Нерідко вона має супроводжуючі симптоми: неприємний кислотний присмак у ротовій порожнині, кашель чи гикавку, хриплий голос, здуття чи нудоту. Крім того, вони часто погіршуються після прийому їжі та при нахилі вперед.
З чим пов'язана печія? Вона пов'язана із порушенням моторної і секреторної функції шлунка. Вона виникає тоді, в першу чергу, коли людина починає вживати в їжу продукти або продовжує вживати в їжу продукти, які містять кислоти. Це може бути солодкий болгарський перець, це можуть бути абрикоси, ну про це багато хто знає. Це може бути чорна смородина, в якій вітаміну С не менше, ніж в болгарському перці.
Лікарка зазначає, що у здорової людини печія майже не виникає, проте є фактори, які можуть провокувати та погіршувати цей стан. Наприклад, стрес і тривога, вагітність, куріння, надмірна вага та деякі медикаменти. Печія також може виникати у зв'язку з іншими проблемами зі здоров'ям.
Печія дуже часто є таким супровідником гастриту, запалення слизової оболонки шлунка. Тобто люди, які страждають на гастрити, гострі, хронічні, тривалий це час, короткий це час, вони неодмінно будуть стикатися з відчуттям печії.
Якщо печія в ділянці грудної клітини турбує тривалий час і часто, то людині можуть діагностувати гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, стан, за якого вміст шлунка частково повертається в стравохід і пошкоджує його. Крім того, печія може особливо дошкуляти перед сном. Тож, аби тимчасово притупити неприємні відчуття, можна звернутися до народної медицини.
Із народних засобів необхідно, якщо печія, якщо це кислотність, її загасити. Як її загасити? Та те ж саме молоко. Якщо це печія плюс гастрит, то в'яжучі препарати, кашки, кисельки і так далі, все те, що може вкривати тонким шаром, та ж сама вівсяночка, рисовий відвар або картопляний відвар, які можуть вкривати слизову оболонку таким тонким шаром і захищати оці клітиночки.
Також відмінними помічниками можуть стати імбирний чай та вода з медом і невеликою кількістю лимонного соку. Проте пам'ятайте, що це лише тимчасове полегшення, яке не замінить повноцінного лікування причини цього докучливого стану. Тож не нехтуйте консультацію фахівця та бережіть себе. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.